Доброго дня! Ми знаходимося в Хотові на фінальному турнірі спартакіади школярів з настільного тенісу Києво-Святошинського району. Е, Сьогодні шістнадцять команд змагаються за кубок першості. Величезна подяка організаційному комітету, Агенції соціального маркетингу, рекламно-виробничому холдингу «Ферзь», Юрію Верховоду і Молочному альянсу. Сьогодні представлена продукція «Яготинське для дітей». Яготинське дбає про дітей, дбає про здорову націю.
Сегодня мы здесь, потому что это детское мероприятие. Мы поддерживаем все детские мероприятия. Мы считаем, что дети – это наше будущее, и мы обязательно участвуем во всех подобных инициативах. Это наша кредо и это философия нашей компании.
Ну, нужно держать вот так вот ракетку. Э, Потом, главное, подкидывать мяч на прямой долони не ниже пятнадцати сантиметров.
Я подивився, як мій брат грає. Ну, можна. Я граю отак от, якщо брат, я йому б'ю на один бок, він відбиває, потім я йому на другий б'ю і забиваю.
Ми сьогодні почали проект з постачанням тенісних столів для шкіл України. Розпочали проект з компанією «Молочний Альянс», нашим партнером, нашим клієнтом. Ми закупили сім тенісних столів, забрендували їх своїм логотипом та логотипом «Яготинське для дітей». І сьогодні проводимо разом із організаторами в місцевій школі в Хотові, проводимо турнір серед шкіл. Столи, тенісні ракетки, шарики ми плануємо передати на школи дітям для розвитку тенісу, настільного тенісу в Україні. Сподіваємося, що до цього проекту будуть долучатися інші компанії. Сподіваємося зробити його масштабним. Віримо в його майбутнє, віримо в те, що можна буде дійсно багато зробити такими проектами для розвитку дитячого спорту, для фізкультури.
Сподіваємося до долучення інших компаній і е, досить е, такого широкого його поширення.
Мы победим и в следующем году!